Що, що може статися, якраз хотів запитати, якщо говорити про Петра Порошенка, наприклад, якщо він піде на ці переговори, послухає, от вашу позицію, мені цікаво просто розвинути, от він послухає, можуть прийняти його хід про те, що він йде на переговори, як хід від слабкої зони, а не від сили.
Ну, ви знаєте, от я згадував, часто критикували опозицію під час Майдану за переговори з Януковичем.
Так.
Чи правомірна була ця критика?
За потискання рук там і так далі.
Я... Так, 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 Кличко тролінгу жахливому піддавався. Але все закінчилося добре, переговори не завадили перемозі революції. А давайте, давайте уявімо собі, якщо б не вели переговори, а пішли на штурм адміністрації президента чи Межигір'я.
Не завадили.
Тоді б у Януковича були повністю розв'язані руки, він би вбив не сто людей, а п'ятсот людей, тисячу людей і зрештою би переміг би.
Було б більше ще, так.
Тобто переговори, якщо є можливість говорити, треба говорити. Але це не означає, що під час переговорів треба припиняти АТО, якщо противна сторона не припинила вогонь.
Ну, вже є досвід, власне.
Ну, цей жест треба було зробити. Напевно, я не знаю з військової точки зору, скільки ми втратили від цього десятиденного перемир'я, але з міжнародної, дипломатичної точки зору ми надбали. Тепер вже ніхто не говорить про якісь ще кроки з нашої сторони. Всі говорять чітко, повинно бути двостороннє припинення вогню. Двостороннє.
Давайте припустимо, що двосторонньо припинився вогонь. В цей час техніка все одно може заходити з території Російської Федерації. Нехай терористи не будуть стріляти по нам, і ми не будемо стріляти по ним. В цей час що відбувається? Перемовини?
Ну, якщо заходить техніка, насправді це не є припинення вогню. Припинення вогню – це трошки ширше поняття. Тобто ми залишаємо за собою право адекватно реагувати на якісь дії противної сторони. Тобто під час цього десятиденного перемир'я теж було, якщо нападали на наші блокпости і так далі, ми відстрілювалися.
Ну, відстрілювались так.
В цьому випадку, якщо є порушення державного кордону, то ми маємо діяти згідно міжнародного українського законодавства, тобто стріляти.